Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли деякі зі садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби в якогось помер брат, котрий має дружину і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата». Отже, було сім братів. Перший, узявши дружину, помер бездітний. І другий, і третій узяв її, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей. Усі померли. Останньою померла й жінка. То, тож ця жінка у воскресінні, котрому з них буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Адже вони більше помер... померти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, той Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, адже для нього всі живуть. У відповідь деякі з книжників сказали: «Учителю, добре ти сказав». Тож більше не наважувалися його ні про що запитувати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цікаве слово сьогодні дає нам Господь. Слово з книги Откровення святого апостола Йоанна таємниче, бо про таємничих пророків говорить і про події, які мають колись настати. Розважати його можна довго, але нас більше, мабуть, цікавить сьогоднішнє Євангеліє. Бачимо, що прийшли деякі садукеї. Садукеї були, ну, поважні люди, дуже мудрі, вчені в Писанні, але прийшли, бо заздрили. Вони побачили, що приходить якийсь Ісус з Назарету, і навколо нього громадиться дуже багато людей. До них так якось не дуже приходять, і їх там, може, слухають тільки впіввуха, а тут просто цілі натовпи. Отже, вони приходять, але не для того, щоб отримати відповідь на якесь питання, яке нуртує їхні думки і серця, а тільки задати Ісусу якусь загадку, поставити таке питання, на яке, може, цей вчитель з Назарету не дасть відповіді. Ну, бо фарисеї пробували, тепер садукеї. І ось цікава ситуація. Садукеї, які стверджували, що немає воскресіння. Ну, тобто вони приймали закон Мойсея, всі, але так от вірили, що воскресіння немає.
Що вірили, то вірили, але приходячи, говорить весь час до Ісуса про смерть. Говорить, ось Мойсей нам написав, якби хтось був бездітний, він помирає, то його жінка має взяти брат і збудити йому потомство і так далі. Помирають всі. Помер один чоловік, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Така дивна загадка. Померла й жінка. Весь час говорить про смерть. Помирання, смерть, все. А потім говорить воскресіння. А так говорить, ну, в яке ми так насправді то не віримо, то чиєю буде жінкою? І що відповідає Ісус? Говорить, що сини цього віку женяться, виходять заміж, але ті, які воскреснуть з мертвих, вже не виходять, не женяться, заміж не виходять, бо будуть подібні ангелам. Тобто зовсім інший вимір і зовсім інша якість життя після смерті. Тобто Ісус говорить про те, що мертві воскресають, що вони не праві, вказує на їхню помилку, що дуже зосереджені на тому житті, яке провадять тут на землі. І ця зосередженість проводить їх самих до смерті. Христос, котрий є життям і воскресінням, говорить про воскресіння. Коли чуємо його відповідь, він весь час говорить про воскресіння, про нове життя, про нове життя з Богом. Мертві воскресають, каже, шановні, ви погано читаєте Писання. Тобто наше покликання – це пізнавання Бога. Як говорив святий Єронім, незнання Святого Письма – це незнання самого Христа. Святий Франциск в своєму житті те хотів робити, щоб краще пізнавати Христа. Тому слухав Боже Слово. І не тільки пізнавати, бо він говорив, брати, буква вбиває, дух оживляє. Багато є таких, котрі там закінчили якісь університети і хочуть заробити собі духовний капітал або якісь фінанси, тільки розповідаючи про Христа іншим або про святих, але самі не живучи цим. Та? В цьому виникала проблема. Садукеї так само комусь розповідали про Бога, а так насправді Бога в своєму житті не зустріли. Бо якби зустріли, їм би не складно було розпізнати в Ісусі Христі Божого Месію. Ну, хоча навіть і апостолам було складно, але вони зробили це зусилля. Навіть той сліпий під Єрихоном не бачив Ісуса, але те, що він про нього почув, спонукало його віру. І він кричав: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене грішного». Ось той момент. Садукеї бачили Ісуса і чули, але не пізнали. Тому він говорить про воскресіння життя. Коли дивимося на наші проблеми, на проблеми е, нашої країни, наш, нашого францисканського життя, здається, ну все помирає. Та спільнотка помирає, та інша, інша, що відбувається, тому вже вісімдесят плюс, що далі? Ісус говорить, я, воскресіння життя, я можу воскресити не тільки мертвих, але й життя місцевих спільнот і цілого регіону. Це та надія, це те джерело життя для кожного з нас. Збираємося навколо Христа, збираємося як спільноти. Заохочую вас до того, щоб мали все-таки хоча б раз на якийсь час зустрічі при Євхаристійному столі для спільноти.
Чи то Придніпров'я, чи Криворізьку, чи цілий регіон, як збирається на реколекції, то, звичайно ж, маєте спільну службу Божу, адорацію. Так, це центр і це джерело нашого життя. Це та сила і надія, яка давала теж силу святому Климентію. Був єпископом Риму, як ми чули сьогодні в провадженні, майже десять років був на столиці Петрової, керував церкву в непрості часи, насправді. От тоді можна було сказати проблеми, от тоді переслідування, от тоді війна проти християн. А він знаходиться в центрі імперії, котра воює з християнами. І він керує церквою, і, звичайно ж, за це був висланий в Крим на Херсонес, ну, тому що був неугодний імперії на той час. До імператора Костянтина ще мало пройти багато часу. І що робить? Навіть там, де він знаходиться, навіть на тому вигнанні, він вірить в Христа. Його лист до Коринтян – це ну, просто скарбниця такої, скажімо, історії християнства перших віків. Почитайте, я вам вислав в групу його, він невеличкий, особливо там з тридцять п'ятого по тридцять восьмий розділи. Але теж важливі інші розділи, де Климент конкретно говорить про проблеми спільноти в Коринті. Читаючи це, подивіться, чи подібні проблеми не є в наших спільнотах, в наших родинах. А саме головне, як? Як наступник святого Петра радить це вирішувати. Дуже цінні для нас слова, не буду зараз про них говорити, будете мати ще час. Візьміть їх на розважання, візьміть на таку медитацію, на молитви. І слухаючи Слово Боже, маємо зазначити, як той книжник, да, учителю добре ти сказав. Те, що говорить Господь, є добрим і для нас є дуже важливим. Він, як той вчитель, має нас навчати. Ми, як брати і сестри, разом з святим Франциском, маємо крок за кроком. Пам'ятаєте, може, ті сценки, самі в них не раз грали, да, що коли проходить певний час, і ті сліди, які залишає Ісус Христос, десь там замітає, да, десь там його піском або травою там заросли, що робить Франциск? Відкриває Слово Боже, читаючи його, старається крок в крок наслідувати Ісуса Христа. Що роблять ті люди, які прийшли за ним, вони говорили прості слова. Насправді казали: Франциску, ми хочемо так, як ти. Молитися, наслідувати Христа убогого, розіп'ятого, да, бути серед убогих, нічого більшого. Не було якихось акцій, покликанів, покликанів, плакатів, невідомо чого, в Фейсбуці, в інтернеті. Була жива людина і була жива віра. І здавалося б, один маленький чоловічок, Франциск з Ассізі, і орден, другий, третій орден, тисячі братів. Звідки це? Це справа Божа. Франциск би своїми зусиллями нічого б не зміг зробити, навіть зібрати навколо дванадцять братів.
Але він довірився Христові, він почув це слово і він йому повірив, що Бог наш є Богом живих, а не мертвих. Для нього всі воскреснуть. Тому просімо Духа Божого, щоб провадив нас, провадив цілий францисканський орден, наші спільноти, щоб ми були гідні покликання, передусім нашого християнського і францисканського. Цього собі і вам всім бажаю.